Я хочу відмітити левів. Ви отримаєте несподівану звістку. Це перший знак, у якого є акцент саме на кохання та на романтику.
Терези на цьому тижні поринуть у кохання. Тільці щасливчики у всіх сферах. Ну а діви, приготуйтеся економити. Мене звати Олена Ковальова, і зараз я на зв'язку з нашим новим експертом з монетизації езотериків Лією Лагуз.
Ну що, почалася осінь, і хочеться перш за все дізнатися, що буде з нашою кар'єрою. Всі починають плідно працювати, всі починають просто поринати у свою роботу. Кому зі знаків зодіаку на цьому тижні варто звернути свою увагу все ж таки на роботу, зробити акцент на кар'єрі і в таких робочих питаннях?
Місячна активність спонукає до дій та змін у кар'єрних питаннях. І деяким знакам зодіака варто звернути увагу на деталі та бути готовими до викликів. І перший знак – це Овен. Після 18 вересня з'явиться такий дуже енергійний поштовх до дій. Овни, будьте готові приймати важливі рішення на цьому тижні. Діви, тиждень сприяє перегляду планів та підготовці до нових проєктів. Це час зупинки, переосмислення та підготовки до майбутніх активних дій. І також хочу зазначити водоліїв. Під впливом змінного місяця можуть виникати нові ідеї або можливості. Скористайтеся цим періодом. Також є знаки зодіаку, які можуть отримати підвищення або покращити умови праці на цьому тижні. І перший знак – це тілець, особливо на дати 20-21 вересня. Місяць буде в тельці, в вашому знаці тельці, і це буде підтримувати вашу продуктивність і стабільність. Леви, ви будете проявляти лідерські якості, що може сприяти росту у вашій кар'єрі. І скорпіони, ваша працьовитість та інтуїція дозволять досягти однозначно нових висот на вашій робочій сфері.
Скажіть, можливо, є на цьому тижні певні знаки зодіака, які можуть стикнутися з певними труднощами у роботі, в кар'єрі саме на цьому тижні?
Це близнюки, тут можливі непорозуміння або стрес через надмірну кількість завдань від керівництва до вас, близнюки. Рибки, емоційна нестабільність на початку тижня, яка буде впливати на вас через місячне затемнення у вашому знаці рибки, може завадити сконцентруватися на вашій основній роботі, діяльності. І козероги, конфлікти з колегами можуть гальмувати прогрес, тож варто бути обережним.
І логічно, що зараз переходимо від роботи і кар'єри до фінансових питань, до фінансової сфери. Скажіть, на цьому тижні в кого будуть зміни у фінансах? Можливо, хороші, можливо, погані. Краще хороші.
Після 22 вересня з'являться нові джерела доходу або нові можливості для заробітку. Також хочу відмітити стрільців. На цьому тижні у вас є шанс укласти вигідну угоду або отримувати несподіваний прибуток. Так що чекайте. І раки, фінансові зобов'язання можуть змінитися, але змінитися на краще завдяки новим можливостям. Тож дивіться оба ока.
Можливо, комусь зі знаків зодіаку треба в якихось питаннях дещо зекономити, дещо на якихось речах утриматися від таких, знаєте, спонтанних покупок. Хто ці знаки зодіаку на цьому тижні?
А також тут є три знаки зодіака, так, якщо дивитися по зірках, і це Діва, тому що Діви, ваше прагнення до порядку може допомогти необдуманих витрат, тому скористайтеся своїми особливостями, своєю унікальністю, своєю інтуїцією, Діва. Овни, після 18 вересня контролюйте свої імпульсивні покупки, а їх буде багато, вам буде хотітися купити і те, і те, і те, будьте обережні. І водолії, уникайте ризикованих інвестицій та фінансових експериментів. Зараз не час це робити, дочекайтеся більш гармонійного періоду.
Які три знаки зодіаку на цьому тижні просто, будуть фінансами обсипані? Кому прям будуть падати гроші в руки, можна сказати так?
Тільці, вам навіть не потрібно нічого робити. У вас будуть гроші на цьому тижні, особливо з 20 до 22 вересня. Леви, тут ваша рішучість і вміння керувати ресурсами принесуть вам великі прибутки. І скорпіони, завдяки вашій інтуїції, а вона у вас дуже потужна, та вдалим рішенням у фінансах ви отримуєте додатковий дохід, який забезпечить ваш класний фінансовий рівень на цьому тижні.
Переходимо, звичайно, до теми стосунків. Це та тема, де просто всі, мені здається, що в Тіктоці, що в Ютубі, що в Instagram зберігають собі відео з передбаченнями про любовну сферу свого життя. І так, скажіть, які знаки зодіаку на цьому тижні будуть просто літати в романтиці, обсипані коханням, любов'ю і так далі?
Терези – це перший знак, у якого є акцент саме на кохання та на романтику. Але для створення гармонії в стосунках вам потрібно більше уваги приділяти партнеру, і тоді все буде добре в цьому плані на цьому тижні. Рибки. Тиждень вам принесе таку особливу м'якість та романтику, особливо на початку тижня. І стрільці. Нові пригоди з коханою людиною принесуть незабутні емоції, тож будьте готові.
Клас. А що робити самотнім знаком зодіаку? Хто зі знаків зодіаку, який самотній, не має другу половинку, буде на цьому тижні мати позитивні зміни у коханні?
Є такий момент, так, і є знаки зодіаку, які можуть зустріти свою половинку та своє кохання на цьому тижні. Це перший знак зодіаку – це близнюки. Після 22 вересня, близнючки, у вас зросте ймовірність нових знайомств. Діви, ваша практичність допоможе знайти гармонію з потенційним партнером. Тому залишайтесь собою на цьому тижні, і ваша людина вас побачить. І овни, місячна активність 18-19 вересня відкриє можливості для нових романтичних знайомств. Тому моя рекомендація – виходьте на вулицю, будьте відкриті до нових знайомств і не робіть поспішних висновків.
Переходимо до сфери здоров'я. Скажіть, який взагалі гороскоп щодо здоров'я, щодо свого ментального, фізичного здоров'я на цьому тижні для знаків зодіаку?
Так, хочу зазначити знак Овна. І тут така історія, що от енергія Овна у вас буде прямо на висоті, але не перезавантажуйте себе фізичними вправами, адже це може сприяти погіршенню стану здоров'я. Рибки, емоційна стабільність дуже важлива для вас, адже стрес може вплинути на ваше самопочуття. Тобто все, що викликає тривожність, намагайтеся з цим працювати і держати на контролі. І скорпіони, погода та перепади настрою можуть вплинути на ваше самопочуття.
А скажіть, які три знаки зодіака будуть мати такі, знаєте, перепади настрою на цьому тижні? То будуть щасливі, то трошечки такі сумні, в кого буде трохи настрій змінюватися протягом цього тижня?
Так, перший знак – це рибки. Особливо перші дні тижня, тобто 16, 17, 18. Вони можуть принести вам, рибки, дуже потужні емоційні коливання. Майте на увазі та намагайтеся контролювати свій стан і свій настрій. Терези, для того, щоб зберегти гарний настрій на цьому тижні, вам потрібно буде встановити баланс між роботою і між відпочинком. Ось так.
Переходимо до сфери удача. Хто буде фартовим зі знаків зодіаку на цьому тижні? От знаєте, що прям буде все виходить у всіх сферах життя і спіймає такий фарт на цьому тижні.
Це три знаки зодіаку, також це тельці, скорпіони та стрільці. І я так хочу сказати, тельці буде супроводжувати успіх на цьому тижні взагалі у всіх сферах життя. От вони везунчики цього тижня. Да? Ось таке враження, що вони будуть їхати на зелений світлофор. Ось все буде вдаватися. Скорпіони, тут допоможе інтуїція. І саме ваша інтуїція, скорпіончики, приведе вас до виграшів і до несподіваних удач. Ось так. І стрільці, вони взагалі дуже такі оптимістичні люди, і саме ваша оптимістична натура допоможе вийти переможцем з будь-якої ситуації.
Ну і останній момент в сфері удачі, можливо, це ще пов'язано з іншими сферами життя, такі як робота і стосунки. Кому зі знаків зодіаку на цьому тижні, ось знаєте, просто долею передбачені спонтанні, несподівані зустрічі і звістки?
Раки. Один з моїх улюблених знаків зодіака, так? А раків чекає несподівана зустріч, яка обов'язково допоможе вирішити якесь старе питання, яке давно у вас чешеться, так сказати. Да? Те, що ви самі не могли вирішити, хтось вам допоможе цього тижня. Овни. А ви слідкуйте за новими знайомствами, особливо після 18 вересня, тому що вони можуть бути знаковими для вас. І діви, у вас є шанс на цікаве знайомство, яке змінить абсолютно все ваше життя. Тобто тиждень обіцяє бути дуже яскравим і дуже динамічним завдяки коридору затемнень.
Супер. Дякую вам, Лія, за цей прогноз. Побачимось наступного тижня.
Дякую, до побачення.
Приготуйтеся до змін, підвищень на роботі та нових зустрічей. А також не забувайте про коментарі та підписку. Як вам цей формат? Мене звати Олена Ковальова. Побачимось з вами в наступних випусках.